Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 87 тисяч 617 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2437 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 23, 27, 52, 30, 45, 29. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3595 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 377 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 37, 25, 5, 35, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8527 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
38, 31, 68, 4, 22, 79, 53, 51, 23, 17, 13, 45, 34, 78, 61, 74, 28, 26, 9, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7380 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!